Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні вибрались на рибалку. Сьогодні в нас в темі дня рибалка на фідер. Тож давайте не гаяти часу та спочатку замішаємо прикормку. Так, за основу у нас Інтеркриль преміум серія чесник чебрець. До речі, теж новинка від Інтеркриль. Потім від три K Baits мікс пшоноспецій. Потім додамо коноплі натуральної і солоденького мікс подрібленої полуниці. І зальємо це все крильовою олією звичайною, теж від Інтеркриль. Замішувати прикормку будемо в такій ємкості від Brain. Все, замішали прикормку, тепер хай вона настається, а ми поки розкладемо наші фідера. Друзі, і це в нас обновочка, до речі, від Brain. Новий фідер Brain Scout S E з тестом до тридцяти грам. Якраз, знаєте, таке під карася, на обіцю карася ловить, якраз те, що треба. До речі, він двохчасник. Це дуже удобно. Якраз раз і все. І сюди чудово стане катушечка від Brain, Brain Phantom чотири тисячі, друзі. Сюди просто вона прекрасно стає.
Чотирьохтисячка з головою. І ось так ручка накручується, быстро съём. Все. Під цей фідер те, що треба. Жилка намотана від Brain нуль дванадцять, а отут зараз я прикріплю, тут буде саме яка, бо я не пам'ятаю. Папи від три K Baits. Це зі смаком ананас. шість міліметрів, якраз на карася, те, що нам потрібно. Гачки стоять від Decoy. Серія К сто п'ять, номер дев'ять. Якраз карасьові гачки такі. Сюди поставимо, спробуємо ананасові попапи. Він м'який, тож дуже легко отак гачком протикається. Отак. О. І таким чином другий. Попапи свіжі, м'якенькі, добре протикаються гачком. Все. І отут наша буде прикормочка зараз. І отак він буде підходити, сосати прикормку і за-, заглотне потім наші гачки. Друзі, ось таким чином заліпили отак сюди прикормку. І тепер вставляємо в прикормку гачки, щоб вони при забросі не запутались. Ось так. О. І ставимо такий колокольчик. Все.
Друзі, нарешті перший карась. Друзі, нарешті перший карась. І непоганий. Дивіться, який такий, друзі. Десь півгодини чекав його. Нарешті підійшов. Непоганий. Так. Піднаживляємось. До речі, гачок стоїть карповий. Гачки ось такі, друзі, Brain. Шостий номер і восьмий. Восьмий номер менший, я поставив восьмий. До речі, тут гачків не п'ять штук, а їх тут десять. І з іншої сторони теж п'ять гачків. Такі карпові, можна сказати, гачки. Ну, а я використовую їх на карася. Продовжуємо. Лишив одного фідера, но щось на фідер сьогодні не клює. То я розмотав вудки. Думаю, хоч може щось на поплавкову вудку поймаю. Ось уже один карась підійшов. Друзі, карась. Друзі, карась. Непоганий теж. Дивіться, які карасі клюють. Дивіться, який такий самий. Теж непоганий, дивіться, такий. Трошки рибка розклювується. І це дуже хорошо. Одразу наживляємось і продовжуємо. Оп.
Ух ти, друзі. Випрыгнув прям як сразу. Оп. Теж непоганий, дивіться, які карасі клюють, а? Прямо одразу клюнув. Тільки кинув і одразу клюнув. Даже черв'я не збив. Одразу я пускаю. Іди сюди. Тож такі, друзі, такий самий. Мілкого карася нема. Теж такий непоганий. Дивіться, чорний такий. Побитий. Ну худий вже, вже віднерестився він. Худий він повністю. Так, черв'ячок на місці. Одразу можна і кидати. Зараз давайте, знаєте як? Крильовою олією так помажемо. Давайте так. Крилем отак прям помажем. О, друзі, карасик очередний. Непоганий. Оп. Дивіться, який. А це такий пузатий, це закроще. Ось такий. Да, он ікра з нього лізе. Так. Черв'ячок ще живий. А можна сразу закидати. Оп. Ух ти, шустрий який, друзі, карась. Шустрий. Такий непоганий.
Ще пару карасиків, будемо збиратися додому. Ми вже до десятка піймали. Можна вже буде і збиратися. Так, черв'як ще такий нормальний. Можна закидати далі. Фідер мовчить, а поплавок трошечки краще клює. Друзі, покльовка, дивіться яка. Короп, друзі, походу, чи що там було? Ви шо? Сход. Друзі, спінінг був у дугу. Пуфіка зняло, але риба була дуже гарна там. Спінінг просто вже виривала з рогачика. Ну нічого, зараз закинемо ще раз. Тепер піднаживляємо вудку, бо ми ж з вами карася тільки що витягнули, але не встигли закинути, бо була покльовка на спінінг. Але сход був, але покльовка була хороша. Давай, давай, давай. Оп, друзі, на коня карасик. Іди сюди. На коня. І непоганий, друзі, карасі. Сьогодні непогані. Такий хороший. Все, друзі, я вже зібрався додому, зібрав свої речі, вже буду йти до машини. Тож сьогодні в нас вийшла така непогана рибалка. Хотів піймати на убійцю карася на соску, але не вийшло. Одна покльовка була прям така, де спінінг. Зато обкатали нового фідера. Фідер дуже класний, двохчасний. Сам по собі він дуже легкий. З тестом він до тридцяти грам. Я ним кидав сьогодні шістдесят грам. Тобто запас мощності в нього є. Тож, на всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, посилання буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.